Друзі, привіт! Сьогодні для вас українська народна казка «Дідова дочка та бабина дочка». За високими горами, за дрімучими лісами жили дід і баба. У діда була своя дочка, а у баби своя. Дідова була і ласкава, і слухняна, а бабина сварлива, пихата та ще й лінива до того ж. Настала зима. Почали обидві дочки на досвідки ходити. Дідова з літніми жінками цілий день пряде, а бабина то танцює, то гуляє і додому приходить з голим веретеном. Та баба все хвалить її та розхвалює, тільки дід про свою ані слова. Якось і питає мати: «Скільки ти, дочко, напряла?» Напряла я сьогодні аж двоє веретен, тільки додому не принесла, бо дуже важко було. Ось якось повертались дівчата з досвідок, і довелось їм через тин перелазити. Віддала дідова дочка бабині свої веретена, так потримати, поки та через тин перелізе, а вона побігла з ними до матері і вихваляється. Погляньте, мамо, скільки я сьогодні напряла. Пішла баба до діда новиною похвалитись. Розсердився дід, коли його дочка додому з порожніми руками прийшла. Навіть не вислухав її і почав лаяти. А баба й каже діду: як ти своє ледащо не проженеш з дому або не віддаси в найми, то я тебе покину. Злякався дід і вирішив віддати дочку в інше село у найми. Ідуть вони шляхом дорогою, ідуть, аж приходять до криниці. А криниця й каже: «Дівонько, вичисти мене, а як будеш вертатись, то водиці з мене вип'єш». Вичистила дівчина криницю та й пішла собі далі. Ідуть, аж дивляться, стоїть стара облуплена піч. Дівонько, вимасти мене, а як будеш вертатись, то я тебе теплими книшами почастую. Дівчина швидко замісила глину, вимастила піч та й пішли з дідом далі. Ідуть вони, ідуть, аж дивляться, стоїть яблунька, кисличка.
Дівонько, підчисть мене, а як будеш вертатись, то я тебе яблуками почастую. Підчистила дівчина кисличку, та й пішли вони далі. Ідуть, аж дорога зайшла у темний густий ліс. Дивляться, стоїть хатчина. Зайшли, а у хаті великий нелад. Заходилася дівчина прибирати, а дід і каже: «Роби ж ти лад, а я піду та принесу дров до печі». А сам гадає: лишу я її тут. Хатчина є, дрова близько, є чим топити, а їстиме те, що заробить, то й ліньки забуде, як сама на себе робитиме. І завернув собі додому. Ждала, ждала дівчина батька, а вже й смеркалось. Засвітила каганчика, сидить і плаче, бо боїться сама в лісі, та ще й в чужій хаті. Коли чує, хтось стукає в двері. Відчинила двері дівчина, аж бачить, на порозі дідок стоїть з бородою, весь білий, як молоко. Знайшла дідова дочка крупи, затопила в печі, зварила вечерю, нагодувала дідка. Повечеряв дідок, подякував дівчині, а потім і каже: «У мене руки тремтять, я вже 3 роки не вмивався і не розчісувався. Вимий мені голову, розчеши волосся». Не сказала дівчина ні слова, все зробила, що наказував. «Ну, я піду, – каже дідок, – а ти прибери в хаті, постели собі та й лягай спати. А як опівночі прийдуть під вікно красені, ти двері їм не відчиняй, танцювати з ними не йди». Рівно опівночі загриміло щось, загупало під вікном. Підійшли до вікна красені юнаки, стали запрошувати дідову дочку іти танцювати. «Я пішла б, – каже вона, – тільки в мене сукні нема». Юнаки зникли кудись і принесли сукню. «Ходімо, дівчино, танцювати», – знову запрошують її. «Як же я піду, коли я в постолах?» Зникли кудись юнаки і через хвилину принесли золоті черевички, прикрашені діамантами. Сукня є, черевички в мене є, але нема намиста. Принесли юнаки і намисто з перлів. «Пішла б я з вами, – мовила дівчина, – тільки як в золотих черевичках пішки йти?»
Дістали юнаки карету дідовій дочці, а карета запряжена парою вороних коней. Упряж на конях так і горить діамантами, самоцвітами. Ну, тепер нас більше не обдуриш, кажуть. Маєш усе, що просила. Іди танцювати. Перелякалась дівчина і не знає, що далі вигадати. Я і одяглась, і взулась, і зачесалась, залишилося намисто одягти. Тільки вимовила, як заспівали півні. Загула земля, затрусилась хата, та й зникли юнаки, залишивши дівчині усе добро. Уранці прийшов дідок і почав хвалити дівчину. Добре ти зробила, що послухалась мене. Бери тепер собі, що хочеш. Сідай у карету і їдь додому. Того добра, що вони залишили, буде тобі з батьком на цілий вік. Сіла дідова дочка в карету та й поїхала додому. Легка показалась їй далека дорога, бо добре частували, пригощали її і яблунька кисличка, і піч, повна книшів, і криничка. Не щулась, як і додому приїхала. А баба глянула у вікно і кричить: «Біжи, діду, якісь пани приїхали». Вибіг дід і очам своїм не вірить. А донька вже просить, щоб помагав зносити добро до хати. Опам'яталася баба від несподіванки та й почала гризти діда. Веди, діду, мою дочку туди, куди свою водив. Коли твоя стільки заслужила, то моя більше заслужить. Дід рад не рад взяв та й повів. Коли приходять до криниці, а криничка й каже: «Дівчино, вичисть мене, а як будеш відти вертатись, то доброї водички з мене нап'єшся». А дівка й каже: «Щоб я коло тебе руки мастила, я панського роду. Будеш бачити, як я їхатиму на 4 возах, запряжених сивими кіньми, а якого добра буду вести, а на твою воду й не подивлюся. А як захочеться пити, нап'юся зелененького винця». Та й пішли далі. Ідуть вони, ідуть, аж бачать, піч стоїть. Дівчино, вимасти мене, а я тебе гарячими книшами почастую, як будеш назад вертатися. А дівчина відказала, що їстиме булки, калачі та марципани, а не загнічений хліб з покалупаної печі.
І яблуні кислиці відрубала, що вертатиме на 4 возах, а кожен буде запряжений 6 сивими кіньми. В кожному возі буде срібло та золото, всяка всячина дорога, і яблука кислі їй абсолютно ні до чого. Ідуть вони, ідуть, вже й у ліс зайшли, та й прийшли до тієї хатки, а там безлад страшний. От дід і каже: отут я найняв був свою дочку. Жди ж тут, а я піду в ліс шукати того пана. Сидить дівчина, не робить нічого, ані діда, ні пана нема, нема й нема. Почала вона сердитись і лихословити, коли чує, стукає хтось у двері і просить відчинити. Невеликий пан, відчиниш і сам. Бачить, відчиняє двері дідок, весь білий, наче молоком облитий, і просить пересадити його через поріг. Буду я всяких старців через поріг тягати, у відповідь почув. Зайшов дідок до хати та й просить: зготуй мені вечерю, дівчино, бо я дуже зголоднів. Якщо голодний, то вари собі сам. У мене руки тремтять, вимий мені голову, розчеши волосся, просить він знову. Ти бачиш, чого захотів? Буду я таким, як ти, ще й голову мити. Хоч і не зробила ти для мене нічого, каже дідок, дам я тобі хорошу пораду. Як прийдуть опівночі красені і будуть кликати тебе на танці, то ти не йди, бо погано тобі буде. Обійдусь якось і без твоїх порад. Відповідь була така. Зібрався дідок та й пішов. А бабина дочка сидить у хаті та й чекає хазяїна. Сумно їй. Та ждати прийшлось недовго. Якраз опівночі постукали у вікно. Тут бабина дочка, іди з нами танцювати. Глянула дівка у вікно. Стоять у дворі юнаки красені. Зраділа вона та й кричить: іду, іду, а то мені так набридло самій сидіти. Та й вибігла до них. Ждала баба свою дочку з багатством, та так і не діждалась. А дід зі своєю дочкою зажили щасливо і радісно, може, й досі живуть, якщо дочку заміж не видав. От і казочці кінець.